По-перше, хочу вам нагадати, що е, дуже хотіли долучити до цього БРІКСа Туреччину, але знаємо з вами, що категорично проти Індія. І чому? Тому що, по-перше, Хуйло хотів, щоб там була Туреччина як країна, яка має відношення, і він є членом НАТО. І це було політично дуже важливо для, для Хуйла. Но не змогли вони домовитись, тому що у Туреччини дуже гарні стосунки з Пакистаном, і Індія категорично був проти. Тому, так скажемо, ця спроба провалилась. Друга спроба, де ми побачили, що це все було відбувається коло Китая. Да? Я вважаю, що в цьому БРІКСі всі інші країни мають такі другі роль.
Номінальну роль більше, да?
Номінальні, да, там на дру, іншому, на другому місці, які ми можемо країну, так скажемо, представити, то я вважаю, що Індія. Індія дуже хоче бути там або другій, або третій економіки у світі, і вони роблять для цього все, і пізніше теж додам, розповім, чому вони так хочуть. Ну що, саме головне, я не побачив там саудитів.
Вони не приїхали.
Ми з вами знаємо, вони не приїхали, тому що вони розуміють, які, як це може дорого коштувати і дорого їм може стати. Тому вони передали, що хлопці, ви там не газуйте, тому що ми можемо зробити так, що нафта буде стоїти двадцять доларів, і потім побачимо, що ви будете робити.